З цієї сторони, а посередині як бугорочок якийсь утворився. Це дуже охайно виглядає. А ось це я починала. Ну, тут теж якби, ну, за тим же самим принципом, як і тут, але все залежить від того, як треба прокладати нитку. А тут ще, бачите, я одну нитку більше взяла, і воно вже з лівої сторони, і воно вже виглядає неохайно. Тому я хочу розказати, як я роблю оце змережування. Ну, в даному випадку я отак от складаю, мені так простіше. І обов'язково я роблю пропуски дві нитки полотна. Ну, в даному випадку у мене дві нитки полотна. От я роблю одну нитку, другу нитку і проколюю. Проколюю також дві нитки полотна, і це я не повинна проколювати другу частину. От я проколола нитку, нитка у мене повинна йти за голкою. Ну, з цієї сторони воно якби зрозуміло, що це за голкою. Але іменно за голкою, не там, де ми вже змережили,